шістдесят шість гектарів сільхозугідь, приблизно чотири тисячі двісті сімдесят
Традиційно Головне управління Д С Н С розпочало тиждень із інформування щодо оперативної ситуації в Харківській області. Зокрема, як повідомив під час брифінгу в офіційному медіа-центрі ХОВА Євген Василенко, у період із вісімнадцятого по двадцять четверте листопада надзвичайники здійснили понад сто п'ятдесят виїздів.
пожежа у приватному житловому секторі села Оскіл Ізюмського району, горів житловий Підрозділи Харківського гарнізону Д С Н С здійснили сто шістдесят чотири виїзди, з них на ліквідацію пожеж сімдесят два виїзди, шість з яких були пов'язані з ворожими обстрілами. тридцять дев'ять разів підрозділи Д С Н С залучались для допомоги населенню, а також для допомоги при дорожньо-транспортних пригодах. Внаслідок пожеж чотири людини загинули, ще чотири отримали травми.
Під час брифінгу речник Головного управління Д С Н С в Харківській області повідомив про продовження розмінування території. Зокрема, за тиждень надзвичайники здійснили двісті тридцять два залучення. Силами піротехнічних розрахунків було розміновано чотириста тридцять шість ворожих вибухонебезпечних предметів. Загалом же із початку війни спеціалісти виявили та знешкодили сто шість тисяч чотириста тридцять вісім вибухонебезпечних предметів.
Повідомляємо про високу мінну небезпеку, зокрема на деокупованій території Харківської області, і просимо бути максимально уважними та обережними при виявленні будь-яких підозрілих предметів. Якщо ви помітили вибухонебезпечний предмет, від нього треба негайно відійти та повідомити за номером сто один або сто два.
Продовжується і виникнення пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Зокрема, протягом минулого тижня шість займань сталося у Чугуївському та Куп'янському районах. А двадцять п'ятого листопада росіяни нанесли ракетний удар по центральній частині Харкова, у результаті якого також спалахнув вогонь.
Вранці ворог завдав ракетного удару по центральній частині міста Харкова, безпосередньо там, де знаходяться і адміністративні будівлі, і житлова забудова. Сталася пожежа, сталося часткове пошкодження житлових будинків, адміністративних будинків, легкового транспорту, який припаркований поруч. До місця події прибули підрозділи Д С Н С. Оперативно ліквідували пожежу, площа якої складала вісімдесят квадратних метрів. Після цього підрозділи Д С Н С проводили обстеження пошкоджених квартир, поруч розташованих будинків. Крім того, на місці події працювали психологи Д С Н С. Безпосередньо наразі на місці події працюють підрозділи Д С Н С, Нацполіції, медики, волонтери та комунальні служби. Звертаємось до всіх громадян, до всіх харків'ян з попередженням не ігнорувати правила повітряної тривоги. Почувши таке повідомлення, негайно треба спускатись в найближче укриття.
Однак не лише ворог стає винуватцем займань, значну небезпеку несе і людська недбалість. Зокрема, наразі спостерігається збільшення кількості пожеж у приватному секторі, не пов'язаних із обстрілами. Зазвичай вони виникають через порушення правил пожежної безпеки.
Основні причини виникнення пожеж в цей період – це коротке замикання електродроту, необережне поводження з вогнем, Порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення, при експлуатації електрообладнання, газового обладнання та електрообігрівачів. Шановні громадяни, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Це дозволить вам надійно захистити життя і здоров'я як ваше, так і захистить ваші оселі. І ще звертаємось до батьків, уважно слідкуйте за своїми дітьми, не залишайте їх наодинці, особливо коли увімкнені усі електроприбори, працює пічне опалення або газове обладнання. При виникненні пожежі негайно телефонуйте до Де Ес Ен Ес за номером сто один або сто дванадцять.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Харків. Новини.